Вітаю вас. Це програма «Наголос». На початку грудня український уряд оприлюднив програму дій. Це такий порядок денний, згідно з яким влада планує хоч щось зробити на краще в Україні. Програму затвердили 2,5 сотнями депутатських голосів. Як відзначають експерти, на папірцях все начебто пристойно і вражаюче, але що з цього вийде? Головною несподіванкою і, в першу чергу, для виборців стало запрошення в уряд на роботу іноземців, хоча під час передвиборчих перегонів про такі наміри майже ніхто не говорив. Про це і не тільки в найближчі 20 хвилин будемо говорити з гостем програми. В нашій студії директор Міжнародного інституту демократії Сергій Таран. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, з цього і почнемо. В одному зі своїх коментарів щодо урядовців-іноземців ви сказали наступне, я процитую. Влада чудово усвідомлює, що кредит довіри вичерпався, і вона шукає відновлення кредиту довіри навіть таким способом. Кінець цитати, ну, далі продовжимо, про що це говорить і до чого це призведе.
Найбільшою проблемою для України це є корупція. Корупція, яка зжирає все. І будь-які починання влади закінчаться там, де починаються інтереси олігархічних кіл, які пов'язані з політичними силами.
Так.
І там от починається корупція. Але зараз Україна стикнулася, опинилася в цій ситуації, що без зовнішнього кредитування, без зовнішнього фінансування українська економіка не витримає. А на Заході люди ж розуміють, що якщо ці кошти потрапляють в корупційну країну, то що з ними стається? Тому очевидно, що один із способів поновити довіру української влади для кредитних установ – це поставити на ключові посади, в тому числі на ключову посаду міністра фінансів, людину, до якої буде набагато менше питань щодо можливої корупції. Адже треба розуміти, що в Кабінеті міністрів жодного папірця, крім як через кабінет міністра фінансів, не може потрапити. Там обов'язково має бути його віза.
Угу.
І тому для української влади спосіб запросити до себе спеціалістів за кордоном – це спосіб поновити довіру. В принципі, це і непогано. Це і непогано, тому що це принаймні змушуватиме владу робити якісь реформи, це даватиме трошки більшу впевненість в тому, що ті кошти, які зайдуть у вигляді донорської допомоги, кредитів, вони не будуть просто вкрадені або потрачені незрозуміло на що.
Угу. Що стосується кредиту довіри, він насправді вже вичерпався, чи про це ще рано говорити?
Ні, ну насправді української влади зараз колосальні можливості для проведення реформ. Колосальні можливості. Дивіться, вперше в історії України ми маємо дуже чітку проєвропейську, за деклараціями, про реформаторську більшість.
Конституційну більшість. Такої ніколи в історії України не було. Ми маємо президента України, який так само мислить про реформаторське, принаймні про це говорить.
Ну, принаймні про це говорить, так.
Ми маємо громадян України, які підтримують проєвропейський вибір. Більше того, вони підтримують реформи, і навіть якби їм змогли чітко пояснити, вони готові підтримати навіть непопулярні реформи. Адже подивіться, ми зараз перебуваємо в стані війни, і будь-які негаразди можна завжди розказати, тому що це війна. Але і сама війна дуже часто була фактором модернізації країн. От в інші країни дуже часто виходили набагато сильнішими.
Але після її закінчення, так.
Ми маємо підтримку міжнародної спільноти. Тобто в української влади зараз ідеальні умови для проведення реформ. Ідеальні. І я думаю, що міжнародне товариство, воно має ще кредит довіри до української влади, але має більше кредит довіри до того, що українська влада має шанс на реформи. От до цього ще залишилась довіра, що шанс є ще. А от чи використає ця влада? Ну, я думаю, що використає, тому що немає іншого виходу, і вона зараз сама поставлена на межу виживання, тому що, ну, вже далі не буде куди тікати, якщо раптом буде те саме, що з попередньою владою. Тому на якісь мінімальні,
Скільки часу? Скільки часу, на вашу думку, потрібно?
я думаю, що на мінімальні реформи ця влада піде. Мінімальні. Рівно настільки, наскільки потрібно, щоб отримати фінансування за кордоном.
Угу. Це ви казали, так.
От на цей мінімум влада піде. Іншого виходу не буде. Говорити про масштабні реформи, я думаю, що влада не зможе піти, тому що вона залежна від олігархічних кіл, які утримують всі без винятку політичні партії, які є в парламенті. Навіть ті 5 політичних сил, які створили коаліцію, вони утримуються тими чи іншими олігархами. А там, де є олігархія, реформи масштабні неможливі. Тому що реформи означають виникнення потужного середнього класу, малого і середнього бізнесу.
Угу.
Це означає боротьба з монополіями, з корупційними схемами доступу до бюджету. А на цьому олігархія завжди робила надприбутки. І тому на масштабні реформи олігархія не дасть піти хоча б з інстинкту самозбереження, тому що олігархія тоді зникне. Тому про масштабні реформи поки не йдеться. Але про мінімальні, я думаю, що може йтися мова.
Які маються на увазі мінімальні?
Мінімальні реформи, наприклад, фіскальна дисципліна, наприклад, декларативне проведення певних реформ боротьби з корупцією. Можливо, тут можливі певні реформи. Буде, очевидно, що більш прозора влада. Очевидно, що, можливо, почнеться, не закінчиться, але почнеться реформування правоохоронної системи і судової системи. От такий початок реформ, він можливий. Я думаю, що максимум, що ми можемо чекати від Верховної Ради, це ще оголошення нового виборчого законодавства, державного фінансування політичних партій, як в Європі. І для бюджету це дешевше завжди, тому що якщо олігархи фінансують, то вони потім втричі більше забирають з бюджету. І тоді можна говорити про якісь, можливо, нові парламентські вибори, які будуть через там півтора роки, там 2 роки. Оце максимум, що можна чекати від влади за нинішнього формату існування політичних сил.
Так. От я вже чув цю...
Більш радикальніше, набагато більш рішучіше. Суспільству потрібні масштабні зміни.
І коли суперечність між очікуваннями і нездатністю політичних сил в парламенті досягне от такої точки, дуже гарячої точки, тоді буде треба краще йти на дочасні вибори. Я думаю, що коли перед Порошенком постане питання, чи дочасні вибори президента, чи дочасні вибори парламенту, він вибере дочасні вибори парламенту. І його політична сила буде підігравати саме в це. Але дуже важливо, щоб при цьому було ухвалено нове виборче законодавство, яке запроваджує і новий закон про вибори, і нове фінансування політичних сил. Тому от такий мінімум.
От чи підуть вони на зміну фінансування? От тут дуже велике питання.
Це найскладніше питання. Цей пункт був в угоді коаліційній, потім цей пункт вилетів, що, до речі, зайвий раз свідчить про те, що, ну, виявляється, для олігархії мати партії – це дуже прибутковий бізнес, тому що, ну, от.
Так. Так, так. Безумовно. Ну, тобто.
І тому це буде важко, але я думаю, що, розумієте, суспільство зараз неможливо тримати силою. Треба йти на політичний діалог. І суспільство зараз не перебуває в тому стані, от, що його можна ігнорувати. Тому я думаю, що вони вимушені будуть піти. Я не хочу сказати, що вони хочуть це, або що вони з задоволенням це підуть.
Угу. У них немає іншого виходу.
Але виходу не буде іншого.
Яценюк, коли починав презентацію своєї програми, він почав зі слів: закон про позаблоковий статус буде скасовано. Так? А виборець задає питання, що з цього мені, Сергію Тарану, людям, які зараз слідкують за ходом нашої програми, що мені від цього? І навіщо мені ці програми?
Насправді багато чого.
Так.
От дивіться, шлях до НАТО і до Європи у багатьох країн Східної Європи був дуже довгим. Більше того, багато країн на початку цього шляху перебували в набагато гіршій ситуації економічній, ніж зараз є Україна. Румунія і Болгарія була в набагато гіршій ситуації. Але їм дали перспективу європейську і перспективу членства в НАТО. А ці речі, вони дуже важко їх роз'єднати, тому що НАТО це є, ну, це як от міністерство
Але кілька років тому нам казали, що вступ до Євросоюзу ще не означає вступ до НАТО.
не означає, але назвіть мені хоча б один приклад в Європейському Союзі, де ці процеси не йшли паралельно.
Так.
Що відбулося? Ці країни отримали перспективу. Вони усвідомлювали, що перспектива членства і в НАТО, і в Європейському Союзі – це довгий шлях. Але вони цей шлях почали. У деяких країн це зайняло 10 років, у деяких 15. Але сам факт, те, що вони отримали цю перспективу, дав дуже потужний імпульс реформ. Усіх без винятку східноєвропейських країнах, без винятку. То я думаю, що українці нічим не гірші. Чим вони гірші від Румунії, від Болгарії, від поляків, від чехів? Нічим вони не гірші. І отримавши цю перспективу, це принаймні ставить для нас всіх дуже просту задачу, просте розуміння, куди ми рухаємося. І тому от одразу від того, якщо ми скасуємо наш позаблоковий статус, ми не отримаємо ні безпеку, ні членство в НАТО.
Безумовно.
Але це дасть можливість почати реформувати наші збройні сили. Це дасть нам зайвий контрольний механізм над боротьбою з корупцією, тому що в НАТО не треба країни, в яких є корупція. Там таких немає. Там є дуже чіткі критерії, зокрема критерії якості держави.
І без цих критеріїв туди не пускають. Тому, почавши шлях в НАТО, Україна починає шлях реформ. Це буде довгий шлях, але він почнеться. Останнє, що скажу, якби Україна почала цей шлях ще в 2005 році, а шанси на це були, ми би зараз мали іншу країну, ми би не мали війни, і ми би зараз говорили зовсім про інші речі.
Хочеться почути вашу думку з приводу того, що а чому саме 2005 рік був провалено? От зараз так, дивлячись на 10 років тому.
Відповідальні були всі. Відповідальний, в першу чергу, звичайно, був Ющенко, який, прийшовши на такій красивій хвилі до влади, маючи величезний кредит довіри,
Ну, працюючи на сьогодення.
не почав реформ.
Так.
Безперечно, відповідальність лягає і на решті політичного класу, в тому числі, який зараз прийшов до влади, тому що вони теж не почали цих реформ і почали займатися взаємним поборюванням.
Так.
Звичайно, відповідальність лягає і на тодішню опозицію, на Януковичу, який замість того, щоб мислити патріотично і стратегічно, теж почав розхитувати ситуацію. І відповідальність лягає на українському суспільству, яке от вважало тоді, що якщо вже переміг Майдан, перемогла помаранчева революція, Ющенко став біля керма, все, на цьому все закінчилось. От нічого не треба робити.
Цього разу так не буде.
От уже нема. От є величезна різниця між двома Майданами, тим, що попередньої цей помаранчева революція, там політики вели людей. А люди йшли за політиками, як, ну не хочеться сказати, <laughs> як хто, але вони йшли ззаду.
Ну, <laughs> зрозуміло. Так, так.
А на цьому Майдані все навпаки. Політики були ззаду, тому що громадяни постійно їх підштовхували, вони були набагато більш радикальніші налаштовані, рішучіші. Вони й досі так налаштовані, рішучіші і радикальніші. І це дає надію, те, що у політиків просто не залишиться виходу, як починати реформи, тому що часу немає, а люди вимагатимуть.
Хоча б мінімальні. Хоча б мінімальні. А знову, що стосується програми дій уряду, так, під час обговорення програми, і це всі розтиражували, Юрій Луценко заявив, внесена в парламент програма не просто розчарувала, щось таке, да, там, студентська халтура з журналу «Мурзілка». Єдине, що можна голосувати, це, так, <laughs> так, це за малюнок. Що скажете з цього приводу? Це було емоційно чи це було навмисно?
Ви знаєте, я згоден. Річ в тім, що коли готувалася ще коаліційна угода, не урядова програма, коаліційна угода, тоді 5 політичних сил, ну, по-різному були виписані положення в цій коаліційній угоді, але коли там бракувало конкретики, і неодноразово політикам ставилось питання, ну, от ви покажіть, будь ласка, конкретні показники в вашій програмі, цифри, терміни, механізми.
Угу. Так.
Ну, не просто, щоб були загальні фрази, щоб я чітко розумів, наприклад, що буде в Україні через півроку, як я зможу проконтролювати наміри уряду.
Це що стосується угоди. Так, так.
Угоду. А тоді коаліціянти казали, ну, це наша коаліційна угода, вона загальна, а конкретика, вона буде все в програмі дій уряду. Ну, на те ж вона і програма, щоб там була написана конкретика, терміни.
Так.
Коли почали писати програму, То ті самі політики почали казати, ну, вся конкретика в коаліційній угоді. А програма, ну, тут уже такі загальні речі, що уряд має робити. От відбувається така кругообіг конкретики в природі відбувається.
Угу.
І тому в мене величезна претензія до цієї програми в тому, що там мало цифр. Окремий розділ, от, наприклад, розділ безпеки, більш-менш нормально прописаний. Інші розділи, наприклад, по економіці, там уже складніше. По судовій реформі взагалі дуже багато, наприклад, питань, тому що якщо вони збираються робити судову реформу в 2015 році чи в 2016 році, як там нібито передбачається, то я не знаю, чи доживе країна того часу.
Угу. Угу.
Питання гуманітарної політики взагалі не прописано. Тому угода має дуже багато білих плям в тому сенсі, що там є дуже багато гарних декларацій, але не написано, як ми контролюватимемо ефективність виконання цієї угоди. І тому, до речі, недавно, буквально кілька днів назад, Янукович...
<laughs> Порошенко. А, Яценюк.
Яценюк, повернувшись з Брюсселю, приїхав з порожніми руками. Він туди їздив за грошима. А йому там сказали, що, будь ласка, гроші ми дамо, але дай нам конкретну програму, що уряд робитиме. І, по суті, європейці почали вимагати від українського уряду те, що мали би ми вимагати ми тут разом. Тому що вони почали вимагати конкретники. Для них цікаво знати, що уряд робитиме, і в конкретних цифрах. От, наприклад, які показники ефективності будуть по боротьбі з корупцією через півроку?
І терміни.
Ну, наприклад, можливо, більш прозорішою стане система реєстрування бізнесу. Можливо, відбудеться дерегуляція. Можливо, запрацює там антикорупційне бюро з конкретними показниками ефективності. Будь ласка, це в цифрах, щоб було видно. Тоді легко проконтролювати. От в урядовій програмі цього немає, а європейці це вимагають. І оця абстрактність програми урядової, вона відчувається, але, на жаль, відчувають це насамперед західна спільнота. А ми тут цієї конкретики вимагаємо дуже мало.
Дехто вважає, що от такий диктат з боку Європейського Союзу, прихід нових людей до керівництва країною, до керівництва урядом, ну, скажімо так, колишніх іноземців, а зараз громадян України, все це свідчить про частковий початок втрати Україною незалежності. Що ви скажете з цього приводу і чи може таке трапитися?
Що таке незалежність? Незалежність – це коли в тебе є ефективна держава, модернізоване суспільство, яке має своє міцне позиціонування у світі. Коли країна сильна, коли з нею рахуються, країна, в якій є корупція, як є зараз, в якій не відбуваються реформи, як є зараз, вона незалежною не може бути. Тому ми і залежні зараз від зовнішнього фінансування. Тому зараз на нашій території перебувають іноземні війська. Тому ми зараз організуємо донорські конференції, тобто просимо всьому світу: допоможіть нам.
Іноземців досі у владі не було. Правда, кажуть, за Януковича були, але вони не зізнавалися, що у них російські паспорти. Але зараз є шанс на модернізацію країни. Якщо у нас буде модернізована країна і відбудуться реформи, країна стане більш незалежнішою. До речі, зазначу, що формально українські очільники всі мають українське громадянство. Вони позбулись свого старого громадянства, тому вони не суперечать там проблем з державною таємницею.
Угу. Ну, це зрозуміло.
От. Тому я вважаю, якщо іноземці допоможуть модернізувати країну, колишні іноземці, я думаю, що це буде тільки на плюс. І питання лише в тому, який буде результат їхньої роботи. Оце буде основне питання. А який в них вчора був паспорт, це буде вже тоді мало кого цікавити.
З цим важко не погодитись. Що стосується скандальних планів уряду урізати соціальні витрати, так, існує багато різних думок з цього приводу, але все ж таки, от насправді, як ви вважаєте, ота сама пояснювальна записка, яка сьогодні майже на всіх сайтах є, вона являється справжньою чи все ж таки це фейк?
Бачите, в чим річ? Всі розуміють, що потрібні реформи. Всі також розуміють, що потрібні непопулярні реформи.
Угу.
Всі також розуміють, що потрібно десь урізати соціальні витрати. Але якщо ми говоримо про непопулярні реформи, то непопулярні реформи мають бути для всіх. І дуже дивно, коли в тому проєкті, який ходив і по сайтах, і попередньо обговорювався в пресі, якщо в тому проєкті бюджету на 2015 рік закладені непопулярні реформи, то ми побачимо, що для великого бізнесу, для олігархії, там реформи цілком популярні, залишається все те саме, всі ті можливості заробляти надприбутки.
Угу. Угу.
Я розумів би скорочення соціальних пільг, якби, наприклад, в бюджеті було передбачено, ну, наприклад, виведення з трансфертного ціноутвору, з можливості уникнути податків для цілих галузей української економіки. Наприклад, за нинішнім законодавством дуже великі сфери економіки, наприклад, так звані ГОКи або гірничодобувні комбінати, наприклад, нафтопереробна промисловість, наприклад, чорна металургія, вони можуть уникати податків значних.
Так, так.
Вони просто перепродають власну продукцію на свої ж офшори і в результаті податків не платять.
За різними схемами, так. Угу.
Якби їх змусити заставити платити податки можна було, то ми б отримали близько 80 мільярдів гривень в бюджет. Далі, за 2010-2014 рік було приватизовано 13 обленерго, 18 міськ та облгазів. Було приватизовано кілька ТЕЦ за ціною набагато нижче ринкових, тому що тодішній очільник Янукович вступав в корупційну змову з Ахметовим, з Новінським і здавав їм, по суті, за безцінь.
Якби ми говорили про непопулярні реформи і про чесну економіку, то нічого б страшного не сталося, якби вони принаймні 30% вартості додали в бюджет.
Угу.
Ніхто не говорить про реприватизацію, просто віддали те, що вони мали віддати ще з 2010 року. Ми б отримали ще 20 мільярдів бюджет. Ми також можемо запровадити, і ми зобов'язані запровадити відкриті тендерні процедури для багатьох державних підприємств, казенних підприємств, комунальних підприємств. Там оборот близько 100 мільярдів.
Тобто можливості є.
Тобто я веду до того, що можливості наповнювати бюджет є, але чомусь, згідно цього проекту бюджету, ці можливості виконуються тільки за рахунок звичайних громадян. І тому проблема не в тому, що є непопулярні реформи, вони потрібні, а в тому, що непопулярні реформи чомусь для нас, звичайних громадян, а для крупного капіталу і олігархів вони цілком популярні. В цьому проблема.
На цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.